Як сімдесят років тому повстанці святкували Великдень у карпатських лісах, тематичну виставку «Повстанський Великдень» відкрили в обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. В умовах боротьби воякам, попри великий ризик, таки вдавалося відзначити найбільше релігійне свято. Про це свідчать фотографії тих часів. Їх тут небагато, але настрій повстанців передають. На цих фото усі посміхаються, хоч паска в них скромна і зброя під рукою.
Звичайно, готувалися до такого свята, робили із колод дерева стіл, накривали його хвоєю. І завдяки, перш за все, десь родичам, близьким, які приносили до лісу вже після храму там паску, ковбасу, тобто все це ставилося на стіл і, звичайно, після молитви повстанці споживали ось принесені дарунки. Повстанці доволі радісно святкували Великдень, тобто навіть там цікаві такі, коли там з кошика розтягують ковбасу у різні сторони, тобто чи витягують писанку, чи луплять яйця одне до одного.
Христове Воскресіння було для повстанців важливою подією. Зазвичай у цей час після зимового періоду вони виходили зі своїх криївок. У такий спосіб зустрічалися з побратимами більшими групами.
Великдень для повстанців означало про те, що вони вижили, пережили ще одну складну зиму, і це були перші контакти, перші зустрічі після зими. Тобто повстанці обмінювалися спогадами, як вони перезимували, хто десь протягом зимової пори загинув, кого немає. Але також в них було усвідомлення про те, що боротьба продовжується ще на один рік, що вони пережили цю зиму, і тобто боротьба ще триває.
Разом з тим, свято Великодня вояків УПА надихало і утверджувало у вірі в те, що Україна воскресне. На великодню тематику повстанці випускали цілу серію листівок з написом «Христос воскрес, воскресне Україна». У ньому закладали глибокий зміст.
Зазначалося про те, що Україна буде як державність, так чи інакше, так як Ісус Христос, вона постане. Постане, можливо, звичайно, повстанці розуміли, можливо, не через рік, не через два, але все ж таки українська державність буде. І ми бачимо про те, що ось такі їхні гасла все ж таки справдилися. Ми здобули свою незалежність і продовжуємо її здобувати сьогодні.
До Великодня повстанці підпільно друкували серію бофонів грошей із національною символікою ОУН-УПА, які мали умовну цінність. Проте ними можна було розраховуватися. Їх поширювали серед населення. Зібрані кошти йшли на закупівлю повстанських харчів. Навесні органи ен ка ве ес проводили облави, але факти, які б засвідчили, що під час святкування великодних свят вони натрапили на слід повстанців, не зафіксовані.